10 днів тому в Криворізькому педуніверситеті розпочалась вступна кампанія. Тут діють приймальна комісія та консультаційний пункт підтримки вступників. Наразі його фахівці допомагають створювати електронні кабінети та реєструвати тих, хто бажає вступати на бакалаврат чи в магістратуру. Важливий період зараз для тих, хто має пільги при вступі. Вікторія прийшла з батьком, підтверджує свій статус і право на квоту. Дівчина в середньому на 130 балів склала НМТ і вже обрала спеціальність.
На фізкультуру та спорт, тому що я хочу працювати тренером, я вже ним працюю і хочу підвищити кваліфікацію. В мене є льготи папини, це УБД, форма 6 та форма 5.
Свій статус пільговика мають підтвердити до 19 липня. Це вже зробили 80 абітурієнтів. До 10 липня треба було зареєструватися та пройти творчий конкурс тим, хто вступає на бюджетні місця на мистецькі спеціальності. Це зразки творчих робіт. Випробування вступники проходили вчора в укритті. Реєстрація на творчий конкурс подається через електронний кабінет вступника. Тим, хто йде на контракт, до 25 липня.
У Криворізькому педагогічному є дві творчі спеціальності. Це дизайн, дизайн графічний, дизайн одягу та дизайн середовища. А також це спеціальність перформативні мистецтва, хореографія. Вступ на ці спеціальності відбувається за результатами НМТ та проходження творчого конкурсу. Це вступні випробування, що дозволяють оцінити творчі вміння вступника. Складається з двох етапів. Перший етап – це конструктивний рисунок натюрморту з простих геометричних фігур на тлі драпування. І це перший етап, і другий етап – це композиція з рослинної або тваринної форми.
Вступ на хореографію теж передбачає проходження двох етапів – виконання класичного танцю та етюдної форми. В приймальній комісії вишу запевняють, педуніверситет отримав достатню кількість бюджетних місць, особливо на ті спеціальності, які мають особливу підтримку у держави. Це дошкільна та початкова освіта, математика, фізика та астрономія, географія та хімія. Тут є шанс вступити навіть з найменшим за середній рівень результатом НМТ.
У людей доволі часто виникає хибне таке враження, що коли вони склали не дуже вдало НМТ з математики, то вони не здатні до математики. У нас дуже багато прикладів таких вступників, які приходили з низькими балами, і 130, і іноді менше. І є приклади такі, що от зараз наша одна із випускниць нещодавно захистила кандидатську дисертацію. Тобто це не є показником, що людина не знає математику.
Тому, щоб якщо у вас є якісь сумніви, ми щосуботи з 11 до 12 проводимо екскурсію фізико-математичним факультетом, спілкуємось з дітьми, з батьками, щоб переконати, що якщо навіть НМТ складено не дуже вдало, все рівно є можливість, да, трошки більше попрацювати, але навчитись математиці.
Виш відкритий до діалогу зі студентами, практикує різні форми навчання, перенавчання та навіть змішаного навчання за кордоном.
У нас одна з найкращих наших студенток, яка вступила на перший курс позаминулому році на спеціальність математика нашого університету, показала себе з гарної сторони і в навчанні, і в активностях різноманітних. І ми її рекомендували на півроку на навчання в Данський університет на таку ж спеціальність. І вона успішно пройшла семестровий такий семестр, не втрачаючи семестр навчання в нашому університеті, повернулась і продовжує зараз навчатись і мріє ще раз поїхати десь в інше місто, в інший заклад освіти, тому що це є досвід, і ми таких студентів підтримуємо, оскільки у нас їх не дуже багато, то кожен на виду, і відповідно ми, якщо студент має мотивацію, ми зробимо все можливе, щоб задовольнити всі його освітні потреби, наукові потреби, ну і підтримуємо таких студентів набагато іноді краще, ніж столичні заклади вищої освіти.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.